Всім привіт! З вами знову я, з вами передача «Автомісто» і канал BCTV. Сьогодні у нас незвичайний автомобіль, сьогодні ніяких новинок, сьогодні старі 90-ті лихі. І сьогодні з вами буде джип Cherokee, на якому колись ганяли бандити, отжимали такі ж самі, отжимали бізнес і всяке таке інше. Сьогодні ми з вами говоримо про ось такий джип. Багато хто зараз вас запитає, чому ж я вибрав цю стару колимагу, непомиту, грязну, побиту і страшну. Скажу одне. Хлопцям, які воюють на сході нашої країни і оберігають наш спокій, дякую вам. І цей автомобіль буде подарений їм. Тому сьогодні ми його з вами і покажемо. Говорить про його красу, я вважаю, не потрібно. Все просто, квадратно, американський стиль відчувається зразу. Тут лінія, так лінія і отак. Все, кубик простий, обикновений квадратик. Ну, явно для грязі були придумані такі пластмасові вставочки, розширителі арочок. Більше тут особо нічого такого. Да, висота джипа, да, це не паркетник, реально вам кажу. Він може їхати і в грязь, і вгору, і куди завгодно. Все дуже по-простому, і ви знаєте, мені оця простота, мені це подобається. Звичайно, за роки життя вже тут трошки і краска получилась і все таке інше, але це не важливо. Важливо, що ходові якості цього автомобіля, мотор і все інше працює досі і доказує те, що воно зможе ще працювати не один рік. Ви знаєте, він мені подобається. Дуже хороший автомобіль. Жовтий місяць. А ми на джипі знімаємо. Така, знаєте, масивна штукенція. Качатися можна. Оп, оп. Юшки. Машина не для маленьких людей, кажу сразу. Тому, коли бачу тендітних жінок, які їдуть на джипі, отак сидить, а ззаді салон ще здоровий, хочеться сказати, поїхали по 17-му маршруту.
Серце 2,5 мотор, все по-простому, немає нічого сложного. Ціна даного автомобіля, за який ми його придбали для АТО, $1000. Зрозуміло, що ми не будемо його розтамажувати. Хай він там все-таки спасе хлопців. І не то, що спасе, а допомагає хлопцям. І якщо він сюди вернеться, то я думаю, ми з нього зробимо якийсь пам'ятник. Чи ще щось тому подібне. Чи поставимо його в якийсь музей АТО. Ціна автомобіля, яку ми дали за нього, $1000. На ринку України даний автомобіль в розтаможеному вигляді коштує близько 5-6 тисяч. Тобто той, хто любить оффроуд, не купляйте ніякі дорогі машини. Отаку купіть. Тяне, їде, чудово себе тримає, любу грязь, любу гору. Не питання, їдьте. І тут відразу хочеться задуматися. Якщо даний автомобіль ми придбали за $1000, і він хлопцям там потрібний, чому держава не може проспонсорувати і купити такий автомобіль? Ну що, поїхали, Jeep Cherokee. Зараз ви побачите, що таке їздить на справжньому грузовику. Я взагалі-то джипи не люблю. Сам по своїй натурі. Вони мені не подобаються. Це здорові машини, які, ну, не для міста. Якщо ви купили джип, я вважаю так, значить вам потрібно десь їздити на якусь рибалку там, на охоту, займатися оффроудом там, відриватися там, участвувати в раллі Дакар. От, не знаю. Ну не для міста. Чесно кажу, автомобілем користуюсь уже тиждень. Десь залізти нереально. Бо взагалі нереально. Десь під'їхати припаркуватися в місті. У нас в місті в Білій Церкві я вже не можу. Я вже мовчу про таку точку, яку всі знають в Білій Церкві, торговий центр. Автомобіль, який взагалі без всякої електроніки, який 90-го року випуску, який своєю безпекою і витримкою сили, я б так навіть сказав, не просто надійністю, а витримкою сили нашим хлопцям там допоможе. Так от, оцей автомобіль 90-го року. Щоб ви розуміли, він американський. Він з Америки, але був зроблений під Європу. В 90-х роках в Америці вже було те, що у нас з'явилося на АвтоВАЗі і на АвтоЗАЗі в 2000-му, а то й в 2005-му. Це реально. Оці всі переключалочки, хром везде, гідропідсилювач керма, який отаку пальчиком легенько крутиться і взагалі, то есть, Машина пройшла 491 тисячу ось по-нашому, з 90-го року. Все, що їй робили, масло, заміна масла, заміна цепка, все. А, ремонт коробки, знаю, був цієї машини. І на даний етап її просто, да, дійсно, щоб не віддавати хлопцям кота в мішку, відремонтували, передивилися, все перещупали, перемазали, перекрутили. І вона поїде надійна, в надійні руки, захищать нас з вами. Все-таки за кордоном вміли робити автомобілі і тоді, і я сподіваюся, зараз. Про його керованість в місті казати, ну, немає що. Ну, взагалі, ну нема що тут сказати керованість в місті. Ну, їде він собі, ви собі на ньому передвигаєтесь. Ну, як корабль плаває. От. Що оцей, що наший. Ось оцей. Він так само, як корабль. Я не розумію, навіщо люди купляють в місті джип. Щоб попонтуватися, що в тебе є гроші? Ну да, можна. Щоб казатися всім страшним? Можна. Але, знаєте, я оце їжджу на цьому джипі, вже навіть, ну як вам сказати, сам став себе ловити на тому, що коли ти їдеш на джипі, це все-таки пафос. Неважно, ти їдеш на новому джипі чи на старому, тебе все одно бояться маленькі автомобілі. Тебе бояться, тебе пропускають, ти виїжджаєш на зустрічну смугу, тебе все одно всі пропускають. Все, бо ти на джипі, бо всі думають, та ну його, лучше пропущу, баран їде і дебіл за рулем. Чесно, вам так і кажу. Я їздив на маленьких машинках, і коли я бачу джип, то думаю, о, ні, ну його нафіг, лучше пропустити. О. Це я вам кажу так, як звичайний користувач машини. Дана машина, якщо я її розжену і екстрене торможення буде, я її просто не зупиню. Я просто змету все, що перед собою є. Але розганяється ця машина хорошо. При 3 тоннах ваги, чистого металу, ніякого вам оцинкування, ніяке чері кюкю, ні-ні. О, тут можна молотком вирівняти все спокійно, кувалдою. П'ятиступка механіка, коробка, звичайно, чи і роздатка з блокуванням коліс, з пониженою і повишеною передачею на всі колеса. Тормоза, як у фурі, воздушні. Але то, що вони не тормозять, це півбіди, до цього привикнути можна. Тобто більше брати дистанцію, хто там любить піджиматися. Якщо їхати і притормажувати одною ногою, так, воно спускає воздух. І якщо вам треба затормозити, ви просто не остановитесь. Педаль в пол, вона далі їде. Вона просто далі їде. Я не розумію.
Але то, що воно скидує воздух дуже швидко, так само, як ви тільки педальку відпустили, дуже сразу швидко повітря воно і набирає. Щеплення тут таке ж саме, воздушне. Тут все як на фурі у вас зроблено, щоб ви не мучились. Нема воздуху, нікуди ви не їдете. Оця вся простота, яка в ній є, це слава Богу, що вона тут є і що колись американці зробили цей джип Cherokee. Щоб наші хлопці отам могли з простою, знаєте, взяти просту сварку, болгарку і молоточок і відремонтувати. Щоб нічого не треба було придумувати. Коли ремонтували цей автомобіль, я залучався до участі ремонту цього автомобіля. Знаєте, що звідки сюди підходять запчастини? Я був дуже шокований, реально. Від УАЗа. Від любого УАЗа. Правильно, тільки, ну як, підходять. Понятно, з модифікацією тюнінгом, так сказати, якщо в тебе є болгарка-сварка і руки в тебе з плеч, тоді в тебе все вийде чітко і нормально. Ну що нам класно на джипі, це ями, горби і железнодорожні переїзди. Переїхав, не почувствував. При вазі в 3 тони, об'єм двигуна 2,5 турбодізель, він їсть соляри 10 літрів. Я вважаю, це дуже добре. Я вважаю, це нормально. Але й туле він 120-130 він їде. По асфальту. Бо почнуть всякі умники писати, та ні, та що ти. По полям я на ньому вже теж їздив, провіряв. 60. Нормально їде він. 60-80, я думаю, хлопці на ньому зможуть нормально гасати. Я впевнений, от хто любить тюнінг, за таким би кермом ганялися. Реально кажу. Тому що от тут пробивається, що він повністю металічне це кермо. І таке воно, знаєте, хроміроване видно теж, але з годами, ну видно, що з'їлось з годами. І я по це все обдер, якби мені таке кермо попалося б. І отут би просто перетягнув би шкірою красиво. Дуже красивий руль. З вами Автомісто, ми висим до гори дригом.
Так, і моє любиме слово зав'язочка. Тому на зав'язочку. Тут все не так просто, як ви думаєте. Це Америка. От так просто. Жигулі так ніколи в житті не закриваються. Так, на зав'язочку. Той, хто хоче займатися оффроуд-мастером, кажу вам, 1000 $ півтори. І такий джип можна знайти за кордоном. Пригнати сюди, зробити його лафетником, доопрацювати трошки, лебідку там, поставити рокер, і все буде чудово. В місто ні. Не купляйте джипи для міста. Купіть щось сімейне таке. Джип купіть для розлікухи за містом. Грязь, рибалка, охота, не знаю, дача, картопля, там, гарбузи і таке інше. Чоловіки, які купляють свій такий автомобіль, я взагалі маю джип, жінкам, прислухайтесь, помилуйтесь Бога і не робіть цього. Купіть їм щось попроще. Жінки, які самі купляють собі цей, не гоніться за тим, що ви королева. Ви королева дійсно в чоловічих руках, а не на автомобілі. І хлопцям на війну, хай він їм допомагає. Слава Україні!